В цьому відео я зібрав найтупіший і найкрінжовіший тюнінг мотоциклів, який ви тільки могли бачити у своєму житті. Тюнінг мотоциклів — це те, про що думає кожна себе поважаюча людина, коли приходить додому після важкої зміни на роботі, лягає в кровать, щоб віддихнути, і в під'їзді в час ночі чує ось це. Всім здоров, з вами KETMAIB. І перше, рубаніть підписку з ноги на канал, можете навіть з коліна, щоб аж екран розбився. Вліпаште лайк, щоб я випускав більше відосів. Моя ціль — це 10 тисяч підписників, і ви суперово можете мене наблизити до цієї цифри. Йоу. Ну, а що ж, я не буду вас затримувати. Давайте почнемо з того, що мотоцикл — це транспорт, але для того, щоб розвіяти трохи мозги. І не в тому смислі, що ви подумали. Це насамперед свобода. І такої свободи ви навіть в Україні такої свободи не отримаєте. Ну да ладно. Коротше, мотоцикл — це топ. Особливо мій Lifan SR220 на 22 лошаді з водяним. Но от не завжди мотоцикл попадає в хороші руки. Як він попаде в хороші руки, якщо хороші руки тільки в мене? Ну ладно, і в моїх підписників. Ну коротше, і ви самі знаєте, що зараз, як ніколи, понакупляли дуже багато мотоциклів. Мотоциклів в 25-му році завезли дуже багато, значить, на них був спрос. Ну і що любить робити маленький шкет, коли йому купили мотоцикл? Правильно, рвати глушник, як тузік грілку, і ліпити на ручки баракуди і китайські зелені резиночки, бо ой ж, це ж круто! Ми в цьому відео поговоримо про масу другого тюнінгу на мотоцикли, а також і нормального, так що не смійте переключати, бо я буду до вас у снах приходити.
Ага, поверил. Ну и бредятина.
Про глушники — це дуже цікава тема, а іменно про прямотоки. Я теж мотоцикліст, і мене теж дуже сильно роздражають ці китайські вонючі акраповичі, які не працюють файно, а тільки що роблять, що рикають. Но на відміну других людей, я не проклинаю, не матюкаю 100 раз в умі, не пробиваю колеса і не б'ю нікого. Я просто стараюсь віднестись з розумінням. Хоче рикати прямотоком, хай рикає. Но давайте подивимось на це ще під другим кутом. От що у такого байкера на умі, коли він знає, що такий прямоток буде приносити задоволення тільки йому, а не окружаючій среді. Я думаю, що про Lifan SR220 знають усі, особливо який у нього прямоток, що на дальній дистанції він взагалі не завертає вуха, абсолютно, в трубочку. І доволі таки приємно звучить. Для чого я це кажу? Або тому, що навіть на ці есерки тулять прямотоки. І може ви мені не повірите, но він на дурному прямотоці робить голосніше, чим нефтяна вишка в океані. Голосніше, чим сама Kawasaki H2R. Вот настільки починає рикати цей ліфан на китайському прямотоку.
І так, привіт, мої підписчики, хочу вам дещо розказати, але суто моїм підписникам, які дійсно слідкують за моїми відосами, дивляться мене. Коротше, хочу вам дещо предложити. Якщо ви хочете, щоб особисто я угостив вас кавою за гривень 60, ви теж не наглійте, да? Якщо ви хочете цього, то ви можете кої-де зареєструватись. Зараз я вам все покажу. Я лишу вам посилання на ось цей банк, ви перейдете на нього і зареєструєтесь. За це ви получите 100 гривень, і це особисто від мене, не від банку, а від мене. Ви получите ці 100 гривень і вип'єте за моє <laughs> здоров'я кави. Все. Це все, що треба зробити. Або заправити свій мотоцикл, це теж хороше діло. Переходите на посилання під цим відео, реєструєтесь в Alliance банку, купляєте за 100 гривень або каву, або докладаєте ще і купляєте білет на розіграш мого Ліфана SR220. Люди, коли чують такі громкі мопеди, починають ненавидіти абсолютно всіх мотоциклістів, мопедістів, мотоциклістів, машиністів, всіх разом взятих і навіть тебе, хто на велику катає. Особливо це видно в деяких коментарях під відео в рілсах, це везде видно. Аду, як реального явища, не існує. Но щось приблизно можна побачити у коментарях під такими рілсами, під такими тіктоками і під такими шортсами. Ну, під відео з мотоциклами. Може, ви знаєте, в чому кайф їздити з прямотоком, бо я особливо взагалі не вдупляю. Напишіть в коменти свою думку на рахунок цього, мені буде цікаво почитати. Я лічно голосую за стоковий мотоцикл, бо тому що якщо навіть і тюнити його, то робити це з глазом, заточеним на мистецтво, а не наліпашити наклейок на бак і говорити всім, що це найкращий мотоцикл і взагалі він легенда. Одне діло, коли мотоцикл прям гарно звучить, і можу поставити у приклад мотоцикл, який скоріше всього замінить мою SR-ку. Це Hornet 600, задушений, шипящий, як кобра звук. Так і хочеться прям дати в отсечку, щоб кайфанути від симфонії. А друге діло, коли якийсь полуживий спарк оре на всю область і просить про пощаду. Не в обіду спарководом, я не маю цілі вас образити. Просто цим всім хотілося вам сказати, що кидати на свій мотоцикл прямоток, який влаштує геноцид всіх бабок в області, це не дуже хороше діло. Краще вже замовити графіку на свій мотоцикл і буде більш краще, ніж якийсь рваний прямоток. Ну, думаю, про прямотоки і в цілому про дешевий вихлоп ми розібрались. Так що можемо тепер перейти до дуже дешевого тюнінгу на мотоцикли. А знаєте, що ще дешеве? Правильно, це підписка на мій канал І білет на розіграш мого Ліфана SR 220. Ссылка на банку в описі. Я взагалі не зможу пояснити вам, чому всякі люди заколхозюють свої мотоцикли. Часто ще школьники і навіть деякі дорослі люблять ліпити на свій мотик тюн з Аліекспресу або вже на цей час з Тему. І тут ми й обсудимо такий тюн. Якщо зайти на Алік, то тут дешевого шлаку дуже багато, від наклейок до зелено-ядовитих ручок. І як же воно все убого виглядає. Іменно в мене зразу ж з'являється рвотний рефлекс, коли я бачу на мотаку тримач для номеру, баракуди, зелені яркі штуки, наклейки, сила дала мочуль, жизнь ворам і раздающий победы. Ну реально. Якщо чесно, то дивлячись на такий мотоцикл, зразу можна зрозуміти портрет людини. Ну, власника. Є, звісно, якийсь і толковий товар. Банально, якщо є пластик на твій мотоцикл, то колхозом це не вважаю. Можете дати мені якийсь комент, якщо я не те щось говорю. Я всі коменти читаю, але я думаю, що тут тільки все по фактам. Я перечислив все погане, від вихлопу до тюнінгу. Даже ці речі можуть дратувати мене як мотоцикліста. Є і навіть якісь нормальні кейси, де навіть китайська двохсотка виглядає сочно і вкусно. Тут вже залежить від того, як власник відноситься до свого мотоцикла. А є такі власники, як і я зі своїм SR, який навіть з заводу виглядає непогано, не хуже Ямахи. Коротше, суть відео така, щоб ви не ставили собі китайські прямотоки з поганим вихлопом і з класними наклейками. Хоча, якщо чесно, то навіть тихенький прямоток на вашому мотоциклі може дратувати місних індійців, і це вже було на практиці. І вони можуть до вас приставати. А новини про те, що нове ППО чи не нове реагує на гучний вихлоп мотоцикла, то це повна діч, це брехня. Перша новина з'явилась тільки в 2025 році, а від 22 по 2024, то есть ППО не було, і мотоциклів теж не було. Я все правильно розумію? Коротше, це фейки, не ведіться. Якщо вам це відео зайшло, то я буду дуже сильно вдячний за лайк і підписку на канал. Підписуємось і будемо підіймати його з 4 до хоча б 10 тисяч підписників. Ну а з вами був KETMAIB. Як завжди. Bye.